Хочу показати вам, як шулери грають в блекджек. Хто не знає правил, блекджеку потрібно набрати двадцять одне або на максимально близьке число, там двадцять, можливо дев'ятнадцять, в кого ближче, той і виграв. Але якщо я набираю двадцять два, двадцять три, я згораю, я програв. Карти номіналом від двох до десяти дають стільки, скільки пише. Там, наприклад, це вісім, це сім. Карти з картинкою, там дама, валет, король, вони дають десять. Ну і туз, в залежності від того, скільки потрібно, або один, або одинадцять. Найкраща комбінація — це рахується картинка і туз, або десятка і туз. Давайте спробуємо пограти з вами. І ці шулери підснімають карти якимось таким чином. Тобто, якщо людина отак підснімає карти, варто задуматись, хто перед вами сидить і чи з ним варто грати. Також, в принципі, шулери вони можуть і звичайним способом тасувати, щоб не викликати підозри. Наприклад, я сиджу третім. Роздаю один, два собі, один, два собі. Дивимось, які карти мого противника одного. десять три, в іншого сім чотири, ну і в мене валет туз двадцять один. Добре. Першу роздачу я виграв. Давайте пограємо до трьох роздач. Я кладу ці карти в центр. Можу підснімати якимось отаким чином. Можу навіть отак. І роздаю один, два, три, один, два, три. І що виходить? У мого першого противника, що тут? вісім п'ять, іншого чотири два взагалі. Ну і в мене десять туз, двадцять один. Другий раз я вже виграв. Давайте я знову покладу ці карти десь в центр. І шулери так само можуть контролювати карти ріфл-шафлом. Якось отаким чином. Карти вже старі, вони погано задвигаються. Можна навіть два рази. Ну і підснімемо контрольний раз. І роздаємо один, два, три, один, два, три. І першого противника дев'ять, дев'ять, вісімнадцять, в іншого дама п'ять, п'ятнадцять. І в мене туз, король, знову двадцять один. І так можна скільки хочеш, поки виграєш. І поки тебе не запідозрили.